Привіт! Ви на каналі "Психолог каже, їжте вже нормально". Тут про харчову поведінку, чесно, без дієт і лайфхаків. Я психолог Ольга Сандал, розказую, що робити, коли їжа – це не про їжу. Дієвий метод 4 ключових запитання. Уявімо, що ти весь день чудово дотримувалася принципів здорового харчування, але ввечері, коли твоя пильність ослабла, раптом виникає сильне бажання поїсти. Ти можеш подумати: я так добре трималася сьогодні, тож можна трохи побалувати себе. Однак саме ці невинні поблажки часто призводять до переїдання. Що робити? Існує дієвий метод 4 ключових запитання, які допоможуть тобі прийняти усвідомлене рішення. Перш ніж з'їсти щось зайве, запитай себе, чи дійсно я відчуваю голод? Чи саме цю їжу я хочу з'їсти? Чи потрібно мені це прямо зараз? Чи можу я обрати більш корисну альтернативу? Щоб метод працював ефективніше, візьми щоденник і проаналізуй свій досвід із цими запитаннями. Яке із запитань найбільше відгукується тобі? Яке запитання найчастіше допомагає зупинитися? Яке запитання ти зазвичай пропускаєш? Чи змінилися твої харчові звички після того, як ти почала шукати здорові альтернативи? Пам'ятай, ці питання створені не для того, щоб обмежувати тебе, а щоб допомогти краще зрозуміти свої справжні потреби та бажання. Будьте здорові!